Мій прекрасний, незламний Херсон, місто гідності, волі і сили. Окупація, обстріл, вода. Твій запал до життя не згасили. Я від тебе далеко в ці дні, лиш у снах моїх рідний ти близько. Я в безпеці, та плаче душа, бо у неї херсонська прописка.
Що раніше здавалось таким звичним, буденним, у розлуках із домом стане святом для мене. Ти ж бо знаєш, що я дуже хочу додому, поклонитися місту і порогу святому.
Херсон, каштанова алея. Красиво, гарно, тихо. Тут, серед музики Орфея, ідеш, не думаєш про лихо.
Іди ж, вдихай цю ніжну мить, хоча б на хвильку зупини небес просвітлену блакить в одній хвилині без війни. Торкай каштанів сукні з листя, ховайся в них, як в літню спеку. Коли крокуєш так по місту, здається, що війна далеко. Ти йдеш, не думаєш про лихо, і сонце світить над землею. Благослови ж, мій Боже, тихо оцю каштанову алею.
Нас рвуть, шматуючи до крові, терзає землю лютий звір. Всього шість літер в цьому слові, а гріють душу до сих пір. Пісні забулись колискові, ніяк орда не захлинеться. Всього шість літер в цьому слові, але у них так серце б'ється. Це слово пахне кавунами, Дніпром і конкою з веслом. В цім слові тут, над берегами, звучить, як дзвін. Херсон, Херсон, моєї вистачить любові, в собі цих літер не зітру, бо я живу у цьому слові і в нім, палаючи, умру.
В Херсоні все із присмаком Херсону. Чи тістечка, чи кава, чи тривога. Будинки, і дерева, і газони, і люди, і машини на дорогах. В Херсоні все по-справжньому, херсонське, з пустелею й морями, заціни, ти диво наше рідне, незаморське, обвітрені степами кавуни.
У Києві, у Львові чи Одесі вітрам з моїх степів немає меж. Де ти з Херсоном в серці не пройдешся, туди частинку міста принесеш. І як би нас війна не розкидала, у неба душу синю і бездонну, а доля так усе позаплітала, що я вже теж із присмаком Херсону.
Як я мрію, як питиму каву із батьками в вишневім саду, і бабуся в строкатій хустині біля хати на лаві всплакне, і мені, як маленькій дитині, навстріч руку свою простягне. Моя мрія, як дальня дорога, поведе нас по світу усьому. Я скажу, ну вже все, перемога! Я нарешті приїхав додому.
І серце стукає у тиші метрономом, і дощ періщить зранку у вікно. Хороший знак, веселка над Херсоном. А ми ж її не бачили давно. Хай стихнуть і арта, і міномети, і гради, хай відмовлять палачу. Хороший знак, веселка над Херсоном. Хай ми надивимось на неї досхочу.
Іде весна, дерев вже квітнуть крони, і дощ весняний змиє всі тривоги. Бо вірю я, веселка над Херсоном, це віщий знак до свята перемоги.
Давай згадаєм тих, кого нема, кого війна забрала в дикім герці. Ми збережемо їхні імена в своєму болем зраненому серці.
Побудь сьогодні, Боже, у Херсоні, плечем в плече до кожного із нас, до кожної пульсуючої скроні, у кожному вікні в пекельний час.
Зійди до нас на землю із небес, спини всю сталь, пригостру, наче бритву. За хмарами ще місяць наш не щез, і свічка тихо просить про молитву. Хоч як би звір не виточив клинки, хоч як не шкірив скаженіло ікла, кують ще шаблі справжні козаки, й калина наша знов в степах розквітла. А свічка все горить на підвіконні. Ніякі сили світло не здолають. Побудь же, Боже, з нами у Херсоні, і там побудь, де всі тебе чекають.
Херсоне, вірю, вистоїш попри усе, у крові вороги захлинуться, а на вулиці світлі твої мир і спокій навік повернуться.
І навіть якщо по руїнам вестиме дорога старенька, Херсон – це моя Україна, така дивовижно маленька, але ж вона всесвіту більша, давно прикипіла до серця, навіки за всіх найрідніша, маленька, південна фортеця.